Херсон – це місто героїчної слави.
З вітром свободи.
Волелюбного народу.
Що не здається.
З непохитною вірою.
Щирих людей. Що тримається разом.
Працьовитих рук.
З ароматом степу.
Української гідності.
Мужніх захисників.
Сьогодні ми згадуємо день, коли Херсон знову заговорив українською, коли над Дніпром замайорів синьо-жовтий стяг.
Місто-герой вистояло завдяки відвазі наших захисників і захисниць, завдяки тим, хто боровся за звільнення Херсона на передовій, у тилу, у лавах волонтерських спільнот.
Кожен постріл, кожен крок, кожна молитва наближали цей довгоочікуваний день визволення. Ми завжди пам'ятатимемо тих, хто віддав найдорожче за нашу свободу – власне життя. Їх імена житимуть вічно у серцях вдячних херсонців. Слава Україні! Героям слава!